Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Неділя у Заліссі. Духовність, природа та турбота про майбутнє. Недільний день у мальовничому подільському селі Залісся подарував нам незабутні враження та знайомство з його багатогранним життям. Сама назва села говорить про себе, оточене лісами. Найцінніше багатство – люди. Ранок тут наповнений дзвонами трьох храмів Православної церкви України, греко-католицької та римо-католицького костелу. Ольга Копистинська, староста села, розповідає.
Живемо дуже в трудний час, тривожний. І навіть зараз чуємо гул літаків, і це насторожує. 18 воїнів зараз воюють. І в основному вони є на передовій. Є вже такі воїни, які повернулися і отримали поранення, і зараз вони є вдома. Один воїн, нещодавно ми встановлювали меморіальну дошку на школі, він виходить з нашого села, учень нашої школи, загинув. Багато молодих людей виїхали. І в селі залишаються старенькі люди в основному. І ці люди не можуть обробляти городи самостійно, тому землю здають в оренду. І від цього отримують якісь прибутки, тому що в селі немає якоїсь промисловості, і основний дохід – це дохід від землі.
Орендують, у нас є аж 3 орендарі, але найбільшу частку має ПАП «Дзвін», де директор є Градовий Василь Степанович. Василь Степанович дуже багато докладається до села, і не тільки до нашого, в цілому районі, де він орендує землі. Але не було такого, коли ми звернулися, і він сказав ні. Завжди є допомога. Допомагає людям, допомагає воїнам, допомагає сім'ям воїнів. Кожного року ми двічі на свята розвозимо пакунки продуктові. І це суттєва допомога в нинішній час, тому що людям нелегко жити.
Село меншає на очах. Колись було 2000 жителів, а лишилося 760. Живуть з вірою в перемогу і надією на кращі часи.
Молимося, молимося щодня, молимося за те, щоб наші воїни щасливо повернулися живими додому, ну і, звичайно, чекаємо на перемогу.
Служба Божа – це джерело сил та очищення, це ніби духовна сила, з якою ти виходиш з оновленим, зі світлими думками та новою надією в серці. Відчуття, ніби з душі злили все зайве, темне, і знову вона стала чистою, готова приймати світло.
Приїжджаю до батьків, в більшості по можливості приїжджаю, щоб щось допомогти і побути з рідними. Хотілося б більше і частіше приїжджати, але зараз таке життя, що не завжди приїжджається додому, коли хочеться, на жаль. Маю хресного зараз на війні, маю знайомих також на війні. І в більшості приходжу до церкви молитись за їхнє здоров'я, щоб вони частіше були вдома, щоб були здоровими, щоб Бог їх завжди оберігав і щоб це вже закінчилося нарешті.
Я ходжу сюди до церкви майже кожної неділі на свята. Молюся, щоб нарешті поскоріш закінчилася ця війна.
Кожної неділі священник споминає всіх воїнів. І, ну, а нарешті, як кажуть, що воля Божа. Молимося, би більше настав мир, аби вже був спокій.
Це могила борцям за волю України. 2 роки тому ми оновили її. Тут стояв великий хрест, який вже потребував оновлення. Його знесли, перенесли його на цвинтар, бо там треба було теж оновити хрест. А тут за кошти ОТГ зробили пам'ятник, але роботи, міксер бетону привіз нам Василь Степанович Радовий. І ми її освятили і маємо таку гарну
Пам'ятку.
пам'ятку. Так.
Кажуть, хто береже пам'ять, то той має майбутнє, так?
Так.
А там далі це?
А там далі в нас церква греко-католицька наших вірян. Теж в ній проходять служби щонеділі, кожного свята, і віруючі мають де молитися.
Зустрілися з отцем Богданом Недільським, який поспішав на службу.
Я дуже хочу миру. Я дуже хочу, щоб народ був єдиний. Ну, та на кожному і в піснях наших, і в молитвах, і в Євангелії нашій Господь каже, щоб всі були одно. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Зустрілися із Галиною Шишкіною. Її син не просто воює, він продовжує справу, яку розпочав хлопчиськом. І в цьому його правда, його доля, його велич, а її доля – бути матір'ю героя.
Відпуску був тільки раз. Не відпускають, бо немає заміни. Важко, дуже важко. Я як мати, я змирилася, але в нього молода дружина. Маленька дитина, а дитина хоче.
Батька.
Так, важко і дуже хотіло бися, щоб то все вже закінчилося. Бо ми старі, чоловікові вже 70 років, ходить з палочкою. Я теж не дуже себе добре почуваю, але стараємося триматися і просити Бога здоров'я не тільки для нього, а для всіх наших воїнів, щоб вони поскоріше повернулися додому живими.
Того дня і в костелі були прихожани римокатолицької віри.
І молимося постійно, так, за Україну, молимося за воїнів, служба Божа, котру звершимо завжди за мир в Україні. Ну і просимо ласки Божої для цього села і для всього міста, села, правда, бо дійсно ми так, як ті квіти в полі, правда, що Богові байдуже, чи ти грек-католик, чи православний, чи римо-католик, але ти є християнин.
Це наша школа.
2 тижні тому ми освятили цю меморіальну дошку, тому що загинув на війні учень школи Слободян Михайло. І от про пам'ять про нього встановили цю меморіальну дошку. Ну, зараз в школі мало учнів, тому що село Маліє, ми вже про це говорили. Але відрадним є те, що до школи прийшли в цьому році троє дітей, переселенців, які приїхали до нас зі Сходу. І в селі в загальному в цьому році купили 5 людей хати. І ми з того тішимося, бо, відповідно, в сім'ях молодих людей є діти. І одні діти виїхали, але на то місце приїхали інші. І тішимося, що село недалеко від районного центру. В цьому році нам відремонтували, зробили ямковий ремонт дороги наша заводська селищна рада. Як ви бачили, при в'їзді зробили кусок асфальту, і є надія, що кожного року будемо продовжували. І люди це замічають, що село стає красивішим, і купляють в селі хати. А зараз я вас веду млинками. Це колисішній наш хутір, а зараз вуличка Млинки села Залісся. І ось ми прийшли до нашої каплички, яка є також нашою такою перлинкою, і тому що вона збудована з фрагментів церкви дерев'яної нашої, на місці якої збудована зараз церква кам'яна. Прошу прийти подивитися. Сюди приходять старенькі люди, які не мають змоги йти в церкву. І священник отець Богдан приходить сюди на великі свята на відправу, і тут проходить освячення пасок. Таке тут намолене місце. Ми вважаємо його за святе.
Боже, давайте зайдемо, помолимося теж, Господи. Село, як і кожна людина, має свою душу, історію, пам'ять, зіткану з долей людей, з радощі і втрат, з пісень і праці. Добре, коли ця пам'ять живе, передається з покоління в покоління, а село, що береже свою історію, живе не одним днем, воно корінням у минулому, а кронами в майбутнє. Залісся вабить не лише своєю духовністю, воно є точкою притягання для туристів з усієї України, адже саме тут розташована таємнича лабіринтова печера Млинки, четверта за величиною на Поділлі. Довжина ходів печери понад 30 кілометрів.
До карантину було наплив шалений, та й 14 рік однозначно обрубало, 2-3 роки та й а потім по наростаючій почали люди приїжджати, почали різні фірми збирати різні. Приїжджали сюди автобуси по 40, по 50 чоловік. Шалено був розвиток такий, хотіли, лазили.
Ну і відповідно ми так само то все якось організовували, і за рахунок цього ми мали спорядження. Тобто від влади ми гроші ніяких не брали на цю спелеологію дослідницьку діяльність. Ну, але за рахунок комерції ми собі мали дуже круте, гарне спорядження і для вертикальних печер, де їздили там і в Крим колись, і на Кавказ їздили, і в Польщу за кордони різні. Ну і для цих дослідницьких діяльність так само треба акумулятори, взриви різні, там дрельки, ще то все, воно досить таке вартісне та й. Ну і за рахунок тої комерції ми підтримували цей клуб якраз на ентузіазмі, ну і відповідно і проводили ті роботи. Зараз це все глухо і вимираюче. А перспектива велика.
Займається екскурсіями і бажаючих провожає в печеру, бо це не всі можуть робити. Печеру треба знати, тому що там є такі ходи, що можна заблудитися і можна наробити клопоту. Борис це робить, він вже це нам розповів з чистого свого такого бажання, схотіння, і досить за якусь там символічну плату. Ну і ці кошти, як він вже і сказав, використовує для розвитку туризму, тому що нічого само по собі не буває. Там відкрито багато нових ходів, вони вже доказали про те, що наша печера Млинківська зв'язана з Угринською печерою, тому що вони закільцьовували кажанів, і кажани з нашої печери появлялися там, а відповідно, значить, є щілинки. А це ще, як Борис сказав, є невивчені ходи. І печера досить така, як подивитися на мапу печери, то вона дуже багато має розгалужень. Борис сказав, 54 кілометри.
Відкрита печера в 1960 році. В свій час один місцевий учень школи місцевої написав твір на вільну тему, що він був в печері. Ну, знайшов печеру. Вчитель, прочитавши цей твір, прийшов до нього додому, каже, йдемо покажеш. Показав йому, і вчитель подав інформацію в місцеву газету, що є печера. Так вийшло перше повідомлення про печеру. Пізніше вже приїхали спелеологи, які подивилися, що дійсно то печера. І почались дослідження в 60-му році. І так воно продовжується до сих пір.
А ще ця неділя стала справжнім святом для наймолодших мешканців села. Завдяки щедрому подарунку мецената, заслуженого працівника сільського господарства України, депутата Тернопільської обласної ради, директора ПАП «Дзвін» Василя Градового відбулося урочисте відкриття сучасного дитячо-спортивного комплексу. Це яскравий приклад, як у Заліссі шанують традиції, цінують унікальну природу та дбають про щасливе майбутнє своїх дітей.
А коли робиш добро, воно завжди повертається, а добрі справи завжди видно.
Нині дуже гарно, знов такий день, який так співпало, і Бог роздає талант. Одному 5, другому 2, третьому 1. Той, що мав 5, примножив ще 5. Бог тішиться, Творець тішиться, гаразд слугу називає, тішить, хвалить його. Примножив ще 5, приніс, розумієте? Бог через таланти людські вкладає інвестицію в майбутнє. В майбутнє. А оця сьогодні інвестиція, оцей наш пан Добродій, керівник підприємства ПАБ «Дзвін», Градовий, прізвище його.
Зібралося багато люду, особливо дітей, а також старших людей, які з посмішкою зізнавалися: ми теж уже діти. Атмосфера була щира і родинна. На свято запросили аніматорів, тож лунали дитячий сміх, ігри, веселощі. Як годиться, спочатку отці освятили новозбудований дитячо-спортивний комплекс, аби він став місцем радості, безпеки і зростання для кожної дитини. Присутні вшанували пам'ять загиблих, схилили голови в подяці перед тими, хто тримає мирне небо над нашими головами сьогодні. Це було не просто відкриття майданчика, це було свято життя, вдячності і надії.
Попри все, що відбувається в нас в країні, нам необхідно жити, нам необхідно продовжувати і підтримувати наше молоде покоління. І ці дітки, які сьогодні в цій громаді, я думаю, що назавжди запам'ятають, тому що такі заходи в маленьких селах не дуже часто проводяться. І насправді Василь Степанович – це людина з великої літери, з великим серцем, яка допомагає нашій громаді не тільки реалізовувати такі проекти, а й різні проекти в нашій громаді. І насправді ми дуже вдячні йому за таку турботу, за піклування про село нашої громади. Вартість такого майданчика становить 1 мільйон 251 гривня. Це є великі кошти і ну, насправді це є і радість для наших дітей, велика радість для нашого села. Василь Степанович багато допомагає і на війну, і також і ми в громаді допомагаємо. Звичайно, що це треба робити, але підтримка тих людей, які тут лишилися в тилу, надзвичайно важлива, тому що наші люди – це надзвичайні люди. Вони талановиті, вони мудрі, вони з великим серцем, вони дуже мають великий потенціал.
От дивлюся, що задоволенню нема меж. Люди всі задоволені. Ну, те, що ви зробили, тут величезні гроші вкладені, величезні гроші, будемо говорити. Але от чи ви задоволений? Вас сьогодні дуже пошанували, дуже вам славу, але от сам в душі ви відчули?
Так, якщо діти, батьки, дідусі бабусі задоволені, і на них на лицях, на обличчю були посмішки, всі тішилися, значить, гроші вкладені не надурно, гроші вкладені і красиво, і практично. Тому що нація повинна бути фізично здорова, і нація повинна бути і інтелектуально сильно, моцно розвинута, тому що нашій Україні будуть потрібні розумні, патріотичні діти і спеціалісти.
Василю Степановичу, на цьому святі зібралася, бачу, уся ваша родина. Приємно бачити, що діти гідно продовжують справу батька і не цураються хліборобської праці на землі, бо вона нелегка. Але далеко не кожному аграрію випадає щастя мати таких надійних продовжувачів.
Бо вся команда «ПАП Дзвін» дуже велика команда. А мої рідні діти і внуки. Присутній син Олег, син Василь, син Олександр, дочка Таня, Марійка, Христина і 7 моїх внуків, 5 хлопців і 2 дівчинки. Так Бог дав. Тому що праця в сільському господарстві, де є ненормований робочий день, де є багато викликів, зв'язані з погодою, зв'язані нічними роботами. Але їм всім це подобається, вони цю роботу роблять гарно, добре, тому що сьогодні праця в сільському господарстві, вона теж високоінтелектуальна. Фірма забезпечена «Дзвін» самими новими комбайнами, самим новим елеватором, самі нові технології впроваджуємо в тваринництві, тому всім цікаво, розвиваємо наше українське сільськогосподарське виробництво. До речі, аграрна галузь України дає надходжень до бюджету України 65%.
Але то є і важка праця, важка праця.
Валют.
І хоч, і, напевно,
А ми всі діти з села. Ми загартовані, моцні і сильні. Це наша стихія, ми це любимо, це дає нам наснагу до життя. І ми, якщо досягаємо успіхів, ми отримуємо дуже великий заряд задоволення. А сьогодні ми не на полі, сьогодні ми в селі, сьогодні ми між дітьми, яким створили гарні умови, подарували гарні подарки. Надіємося, то, що я їх просив 2 рази гарно вчитися, бути фізично здоровими, вони це почули, і в майбутньому хтось з них прийде в нашу команду «Дзвін» працювати. І ми будемо щасливі, і наша інвестиція – це на довгі-довгі роки, яка вернеться гарними, мудрими, патріотичними, фізично розвинутими українцями, які мають будувати і продовжувати будівництво нашої країни Україна.
головне, щоб закінчилася.
Війна – це дуже складно, тяжко, і щоб вона закінчилась, і щоб ми завжди пам'ятали наших героїв, які захистили і захищають нашу державу. І велика вдячність їхнім сім'ям, їхнім родинам, особливо тих, які віддали своє саме цінне, своє життя за Україну.
Знаю, що ПАП «Дзвін» дуже багато допомагає захисникам. Навіть тут сьогодні говорили і староста села теж, і фермери.
ПАП «Дзвін» має можливість працювати тільки завдяки тому, що армія захищає наші кордони, і ми маємо можливість сіяти і орати. А є такі слова: якщо обробляється, сіється земля, то Україна буде вічно. А за рахунок подвигу наших героїв, які зупинили ворога і його тримають, ми маємо можливість це робити. І фронту без тилу не буває. Вони достойно бережуть наші кордони, захищають, а ми достойно і гідно в тилу робимо все, що можемо. І що їм буде потрібно, і їм що потрібно, ми все давали, даємо і будемо давати до перемоги.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.